Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про розчини. Ми вже знаємо, що вода – це чудовий розчинник. У кожному літрі морської води розчинено в середньому тридцять чотири грами різних солей. Тому вона має солонувато-гіркий смак і є головним джерелом видобутку кухонної солі. Властивість води розчиняти речовини ти щодня використовуєш у житті. Ну, наприклад, розчиняєш цукор, щоб чай був солодкий. В усіх цих випадках ми спостерігаємо змішування рідини і твердих тіл, внаслідок якого отримуємо рідину із новими властивостями. Тобто ми з вами отримуємо однорідну суміш, яку називаємо розчином. Навіть у лупу чи мікроскоп не можна побачити окремих складників даного розчину. Рідину, яка розчиняє речовину, називають розчинником. У воді можуть розчинятися тверді, рідкі та газуваті речовини.